Замість обідньої перерви флешмоб у середмісті. Керівник обласної військової адміністрації взяв участь в акції «Засвітись в темряві». Ця літня жінка радіє подарунку – світловідбивній стрічці.
Ой, скільки уваги до мене. Ну, у мене вже шок. Ну да, подякую, я всім задоволена. Ну, якщо немає світла, так це ж не його провина.
Актуальність флешмобу зумовлена складною енергетичною ситуацією в Україні. Через масовані ворожі атаки на об'єкти енергозабезпечення у містах відключають електроспоживання, зокрема й вуличне освітлення та світлофори на перехрестях. Тож у темну пору доби жителі Сумщини мають подбати про власну безпеку на дорозі, закріпивши на одязі такі найпростіші індивідуальні світловідбивачі.
Ми, як обласна державна військова адміністрація, започаткували таку акцію. Це стрічка безпеки. Ми закупили 5 тисяч таких світловідбивних стрічок і спільно з Нацполіцією, з Укртрансбезпекою і з проєктом «Добробат», з яким ми співпрацюємо, реалізовуємо цей проєкт у нас в обласному центрі і сподіваюся, що він отримає підтримку по всій області.
Ці двоє юнаків розуміють важливість власної безпеки на дорозі, хоч і говорять про це з гумором.
10 из 10, потому что это как минимум безопасность. Ночью идешь, такой бамс, а у тебя тут такая штучка светящаяся, и все.
Солидарен с Ваней.
Часто доводиться ввечері ходити?
Очень часто.
І наскільки ця стрічка допоможе?
Очень поможет. Прям выживу, наверное.
Активно роз'яснює перехожим мету флешмобу і представник громадської організації.
Щоб була безпека і щоб водії вас помічали ввечері на дорозі. Зараз темніє дуже рано і дуже важливо, щоб наші мешканці були в безпеці, і тому ми роздаємо такі світлоотражаючі стрічки, щоб була безпека на дорозі і пішоходи були в безпеці.
В управлінні патрульної поліції говорять, вечірнє відключення світла дійсно збільшують імовірність аварійних ситуацій на дорогах.
Однією з найпоширеніших є наїзд на пішохода саме через те, що водій дуже погано може розгледіти пішохода на дорозі. Тому ми активно пропагуємо акцію, можемо називати її по-різному, або засвітися, або будь помітним. Чим більше світлоповертаючих елементів, яскравого світлого одягу, ліхтариків буде, то їх буде краще видно.
Обласні посадовці своїм прикладом передають естафету представникам місцевого самоврядування та керівникам організацій і установ в інших містах Сумщини долучитись до пропагування безпеки громадян на дорогах.
Цей челендж ми передаємо далі керівникам установ, організацій, керівникам органів місцевого самоврядування для того, щоб вони теж долучилися, закупили такі стрічки для своїх людей. І так само закликаємо людей теж вдягати одяг зі світловідбивними елементами. Особливо рекомендуємо це робити для дітей, щоб вони вдягали спеціальні жилети з світловідбивними стрічками, світловідбивними елементами.
Тетяна Полозова, Євген Сердюк, новини СТС.